Фасади та перебиті інтернет-кабелі. Так наразі виглядає місце, яке вчора постраждало від рук невідомих.
2 листопада ввечері до поліції надійшло повідомлення про вибух на одній із вулиць на території Довгинцівського району міста. Для з'ясування обставин на місце прибула слідчо-оперативна група та вибухотехніки.
Криворіжці розповідають, вибух був настільки потужним, що його чули за кілька кварталів від епіцентру. Та ніхто й не міг здогадатися, що саме сталося.
Чули, наче приліт, щось таке. Я просто живу у тому будинку. Я чомусь думала, що хтось у машину врізався, тому що бусик стояв.
Внаслідок вибуху постраждала локація, яку щодня відвідують десятки містян – булочна біля зупинки. Вранці свої робочі місця оглядали працівники навколишніх магазинів і кафе.
Обійшлося, не тріщин, нічого, слава Богу. Єдине, що булочна, просто що, слава Богу, що це не було вже нікого. А якби отак серед білого дня, то, ну, це куча постраждалих було б.
Хто та з якою метою вчинив підрив? Над з'ясуванням усіх обставин працюють правоохоронці.
Наразі поліцейські встановлюють особу причетного до події та тип боєприпасу. Тривають слідчі дії в рамках кримінального провадження, відкритого за частиною 4 статті 296 Кримінального